Наберем в долоні сміху і розсипем всім на втіху. Будем разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Мої маленькі друзі, хочу нагадати вам, що ми живемо в чарівній, неповторній країні, яка має назву Україна. Скажімо разом зі мною: наша країна Україна. Повторимо ще раз. Наша країна Україна. Україна – це земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки. Людей, що живуть в Україні, називають українці. Давайте скажемо разом зі мною. Ми українці. Повторимо ще раз. Ми українці. Хлопчика, що мешкає в Україні, ми називаємо українець, а дівчинку називаємо українка або лагідно україночка. І розмовляємо ми українською державною мовою. Україна – це держава, і вона має свої народні символи. Це те, що найбільше любить і шанує наш народ. Це і сорочка-вишиванка, і вишиваний рушник, і віночок, оберіг і прикраса для жінок, і калина червона, і сопілочка, музичний інструмент, і багато-багато інших. Щоб краще знати і запам'ятовувати слова нашої рідної мови, пропоную вам, мої любі друзі, пограти в гру «Скажи лагідно». Я буду називати слово, а ви, дивлячись на малюночки, будете промовляти це слово лагідно. Спробуємо. Сонце, сонечко лагідно скажемо. Квітка, а лагідно квіточка. Вінок, як сказати лагідно? Віночок. Сопілка, а лагідно сопілочка. Рушник, лагідно як сказати? Рушничок. Вишиванка, а лагідно вишиваночка. Калина, як сказати лагідно? Калинонька. Українка, а лагідно україночка. Правильно, малята, чудово впоралися з завданням.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. А ми вчимось розмовляти українською мовою, бо живемо ми в Україні. До нових зустрічей, малята!